Україна отримала, ну, з усього Радянського Союзу, ну, після Росії найбільше. І якщо порівнювати з країнами Балтії, вони майже нічого не отримали. Це дуже депресивний період часу. Грошей не було ні на що. Бойова підготовка фактично відсутня. Тотальне скорочення, оптимізація, об'єднання, ліквідація, утилізація всього. Відповідно, паралельно з цим розкрадалося, приносилося додому, продавалося все, що до чого дотягувалися руки. Паралельно з цим активно Україна вийшла на ринок озброєння і гарно розпродавала там те, що могла розпродати, з явною некористю для держави, скажімо так. З хорошого це хіба залучення в миротворчі місії операції в Грузії, на Балканах, де була можливість, по-перше, геополітично Україні отримати якийсь позитивний імідж, з іншого боку, допомогти в майбутньому дружнім країнам і хоч якось мати практику для військових.